Ми знаходимося на Касовій горі. Це збережений український степ, який зараз є на Західній Україні. Зберегти все те, що є особливістю нашого Опілля. У нас є люди, науковці, зоологи, які є фанатами своєї справи. Знаєте, інколи кажуть, не завдяки, а всупереч.
Цей центр започатковано два роки тому назад за сприяння фонду ай еф а о. І самий основний вектор – це відтворення, збереження цих цінних лучно-степових екосистем шляхом випасання різними дикими тваринами, сінокосіння. От. Другий вектор – порятунок диких травоїдних тварин, які постраждали від людської жорстокості, які були вивезені з зони бойових дій. Третій немаловажливий вектор – це повернення рідкісних зникаючих видів тварин і рослин в ті місця, де раніше вони мешкали. І зараз у нас реалізовується дуже важливий проект зниклого в регіоні ховраха крапчатого.
Якщо один вид тварин випасає тут траву, то саме на цій випашеній траві може жити той же ж ховрах. Тобто наскільки це все є в гармонії, екосистеми. В руках зараз книга, Червона книга Івано-Франківської області. Ми з вами говорили про те, що ховрах був внесений в Червону книгу. Ось, і завдяки тому, що займаються тим, щоб його відновити, цей вид, один з позитивів цього місця, що він уже є. На жаль, тут ще дуже багато є тварин, за якими нам треба дбати.
Під час екскурсії треба добре походити, тому що це великі території. Є на маршруті багато видів тварин, які проходять курс реабілітації. Це і дикі кінь Пржевальського, і дикі азійські барани, сарни європейські, стада плямистих оленів, лані європейські. На Касовій горі виявлено сто вісімдесят три раритетні види біот. Ви бачите, ми вручну зробили таку спеціальну стінку, де сформувалася колонія птахів, берегових ластівок. Касова гора – це еталон опільського степу.
А в час війни, ви знаєте, дуже багато їжджу в волонтерські поїздки сходом, і я бачу, що зараз відбувається з екосистемою. На жаль, ми зазнали незворотніх втрат в тваринному світі. І тому навіть саме тут велика кількість тварин, які постраждали на війні, які зарятували військові, вони мають куди їх привезти. Тому, будь ласка, для того, щоб це місце жило, ми залишимо ку ар код. Поки літо, поки є ця можливість, Касова гора. Сподіваюся, це ще одне нове місце для вас, для вашої сім'ї, яке ми сьогодні разом відкриваємо у нашому проєкті «Рідна Галичина».